Благодать, вона приходить через віру в Ісуса Христа. Коли я приймаю Христа, тоді приходить спасіння душі, приходить прощення гріхів від Бога, Бог прощає всі гріхи. І від Івана написано, 3 розділ, 16 вірш. «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але й мав життя вічне». Але це не означає, що я можу далі жити, як хочу, як сатана. Бо багато людей саме так думають, що Ісус вже пішов на хрест, і я можу жити як хочу. Ні. Якщо я прийняв Ісуса Христа, і Бог пробачив мені гріхи, так, забрав їх всіх на себе, то я повинен далі жити, як цього хоче Ісус. Жити вірою, жити по пунктам благодаті, бути учеником Ісуса Христа. А якщо продовжую жити далі як сатана, то звісно, що така людина втрачає благодать.